Наведіть лад у будинку, створіть ОСББ. Українців до цього наполегливо закликають геть усі – від президента до органів місцевого самоврядування. ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Його називають панацею від усіх житлово-комунальних бід. Але все не так просто, як здається. Часто після відмови від класичного ЖЕКу клопоти якраз і починаються. Зараз вам їх всі перерахує наша Олена Данько.
У своєму домі будьте як удома. Бікборди з таким гаслом, а ще з креативними малюнками закликають українців по всій країні створювати ОСББ. Мовляв, з ним жити стане одразу комфортніше, а сусіди вмить перетворяться на одну велику і дружню родину.
И вы бегаете и подписи собираете.
У цьому будинку такі палкі дебати – звичне явище. Сусіди поділилися на два ворожих табори. Перший підтримує одного голову ОСББ.
Перекрив кришу, зробив ось нові двері, дуже чудові двері.
Зробив це, утеплив ті саме стіни нам.
З новими замками, утеплив стіну.
Другий табір хвалить іншого. Голів тут двоє і одночасно. Чия голова важливіша, нині вирішує суд. Двовладдя стало наслідком перевиборів. Частина людей була невдоволена чинним керівником, тож ініціювали перевибори і обрали іншого. Їхні сусіди на чолі зі старим очільником не згідні, називають вибори нелегітимними, а нового голову – самозванцем.
Зараз гуляє 4 печатки ОСББ. До речі, ця ситуація, вона ненормальна, тому що з деяких пір, коли не потрібно дозволу органів внутрішніх справ, так званої дозвільної системи, для виготовлення печатки, печатку може виготовити будь-хто і де завгодно.
Опоненти запевняють, їхня печатка справжня, як і вибори, бо попередник витрачав гроші не на те, тому й переобрали, щоправда, працювати і тратити на те не можуть, доки триває суд.
Ми, як законослухняні громадяни і наше правління, ми змушені будемо виконувати рішення суду.
Тобто, але все-таки, якщо воно не буде на вашу користь, ви будете далі ініціювати?
Апеляція, звичайно, будемо писати апеляцію до апеляційного суду.
І такі складнощі не лише в цьому ОСББ, каже правник Олексій Гончарук, адже закон, що регулює їхню діяльність, недосконалий. Точніше, деякі процедури, зокрема обрання чи переобрання голови, прописали не надто детально. Це дає змогу трактувати документ кожному під свої потреби.
Кожен вважає за можливе робити незаконні речі. Да? От я директор, я вважаю, що мене змістили неправильно, я не йду і не користуюся наданим мені законом механізмом захисту свого права, я не звертаюся до суду. А я йду і не віддаю печатку просто. А це неправомірні дії. І тому неправомірна дія на неправомірну дію породжує такі колапси, які
У профільному Мінжитлокомунгоспі кажуть, аби попередити такі колапси, працюють над змінами до закону. Приміром, щоб голову обирати було простіше і вони не множилися безконтрольно. Хоча в ОСББ є більші труднощі, ніж голови. ЖЕКи й забудовники часто передають їм на баланс лише квартири, а не в житлових приміщеннях і на подвір'ях зазвичай геть інші господарі.
Изучить все на местах, посмотреть эти все лазейки и сделать что-то одно очень большое, целое, такой закон, который бы не позволил обижать тех людей, которые хотят создать ОСББ.
Але й посадовці, і правники переконані, навіть новий, що найдетальніший закон може бути безсилим, доки українці звичний принцип про хату з краю не змінять на інший. Мій дім – моя фортеця. Олена Денько, Юрій Бойко, Василь Чаплигін. Новий канал.